Вітаю! Мене звати Анна Ткачук. Я закінчила Національний педагогічний університет імені Драгоманова за спеціальністю культурологія. Пропоную курс з історії європейської культури для школярів старших класів, орієнтовно дев'яті одинадцяті, але чітких вікових обмежень немає. Що ж отримає школяр від проходження цього курсу? Якщо ваша дитина цікавиться історією, загадками древності, то цей курс точно для неї. Але культура включає в себе всі досягнення людства. Тут і мистецтво, і література, і винаходи різних епох. Тому цей курс буде цікавий для багатьох дітей. Чому саме культура? Адже дитина у школі вивчає літературу, історію, образотворче мистецтво. Так, але жоден із цих предметів не дає комплексного розуміння того, що таке культура. Вивчаючи всі досягнення людства в комплексі, ми краще розуміємо феномен культури. Так, наприклад, вивчаючи математику, нам докладно не пояснюють, як виникли числа, як люди навчилися користуватися числами. Виявляється, вже первісні люди мали свої системи числення. Перші знахідки, як от кістка з Ішангу, свідчать про це. Ми вивчаємо мови, але у школі нам не пояснюють, як взагалі з'явилася мова, як люди навчилися розмовляти. Нам не пояснювали, що у древності існували прамови, від яких пішли всі сучасні мови. Ми вивчаємо образотворче мистецтво та природознавство, але природа та мистецтво не поєднуються в жодному предметі. Лише культура дозволяє об'єднати всі ці явища та зрозуміти їх глибше. Отже, які лекції входять в цей курс? Перша лекція присвячена самому значенню культури, як з'явилося це поняття, що воно означало для древніх людей та що означає зараз. Ми дізнаємося про науку культурологію, яка вивчає культури різних народів та історичних епох. Друга лекція «Культура та природа». Природа створила людину, а людина творить культуру. Отже, людина – це посередник між природою та культурою. Ми дізнаємося про різні проблеми, які стосуються цих понять, та дізнаємося, яку роль в цьому відіграє мистецтво. Третя лекція «Я людина». Як культура розглядає людину. Людина являється одночасно як творцем культури, так і її творенням, адже культура впливає на нас як особистостей та допомагає нам формуватися. Отже, людина здатна до самотворення. Четверта лекція «Первісна культура». Ми дізнаємося про культуру первісної епохи. Можемо вести культурний відлік з того часу, як люди навчилися виготовляти перші знаряддя праці, тобто окультурювати оточуючу дійсність. Ми дізнаємося про перші житла людей, їх мистецтво та вірування.
П'ята лекція присвячена виникненню мови, чисел та появі найперших міст. Ми дізнаємося, що всі сучасні мови походять від однієї прамови, яка виникла близько п'ятдесяти тисяч років тому. Також ми дізнаємося, звідки походять лічба та числення, зрозуміємо, чому такі древні міста, як Ієрихон, ще не вважалися цивілізацією та які її характеристики. Далі на нас чекає відкриття європейської цивілізації та найкращих її досягнень різних епох. Отже, запрошую школярів до неймовірної подорожі в світ культури.